Без інтернету залишилася частина львів'ян через хакерську атаку росіян на сервери провайдерів. Представники компанії спершу сподівалися полагодити зв'язок у найкоротші терміни. Втім, пізніше виявилося, що на повне відновлення необхідні десятки годин. Містяни рятувалися по-різному та за звичкою просто віджартовуються.
Ми переходимо на налаштування і там примикаємо оператора. Можна в налаштуваннях примикнути і все. І там вже якийсь зв'язок дає.
Сумувати, сидіти на підлозі.
Відпочивати.
Чекаємо, коли з'явиться.
Шпіонаж, отримання інформації про громадян, розвідданих щодо логістики переміщення засобів ураження, знищення критичної інфраструктури та ІПСО. Усього цього окупанти прагнуть досягти не лише збройним шляхом, а й через інтернет. Лише за минулий рік в Україні зафіксували понад дві тисячі кібератак. Це вп'ятеро більше, ніж у дві тисячі двадцять першому. Явище уже встигли охрестити першою світовою кібервійною.
Найбільше страждають від цього енергетика, сектор безпеки і оборони, фінанси, логістика. Тобто, по суті, цивільні сфери. Вони як на суші атакують ракетами найкритичніші точки, енергетику, логістику, так само вони атакують і в кіберпросторі. І це не є випадковість, це є пов'язані між собою фактори.
Елемент гібридної війни. Перед військовими атаками Росія застосовує атаки у інформаційному та кіберпросторі. Найпоширеніша практика – розсилання шкідливого програмного забезпечення, що краде облікові дані або знищує інформаційні системи, кажуть у Держспецзв'язку. А для підготовки таких атак хакери використовують довіру людей до сектору безпеки і маскуються темами, пов'язаними із захистом життя, здоров'я та критичної інфраструктури. Тож, аби не потрапити на гачок росіян, зв'язківці нагадують про прості, втім обов'язкові правила кібергігієни.
Встановлювати складні паролі, оновлювати програмне забезпечення, не відкривати е, листи з невідомих адрес, якщо ви не розумієте, про що може бути вміст цього листа. Ну, якщо ми говоримо про телефонне шахрайство, то нікому не передавати свої персональні дані або дані своїх приватних карток, банківських карток, оскільки зараз ця тенденція знову набуває великої популярності.
Зв'язок – ще один важливий аспект, на який полюють окупанти. Адже уражений ворогами енергооб'єкт в Україні виводить з ладу обладнання, що залежить від електрики, а це й станції мобільного зв'язку. Наразі загальна його доступність в Україні становить понад сімдесят відсотків. Найскладніша ситуація зі зв'язком у Запорізькій, Донецькій та Луганській областях.
Окупанти, коли залишають райони свого тимчасового перебування на території України, те, що вони роблять, це знищують фізичне обладнання. Тобто вони знищують базові станції, знищують волоконно-оптичні кабелі. І, по суті, ми, наприклад, на півдні країни будуємо інтернет з нуля. Також складнощі є в Одеській, Черкаській областях, більше через електро... відсутність електроживлення постійного.
За словами Юрія Щиголя, оператори мобільного зв'язку забезпечують резервним живленням базові станції. З тридцяти семи тисяч наявних – п'ять тисяч зарезервовані різними видами альтернативного живлення. Аліна Домбковська, ПравдаТУТ, Львів.